Якщо до AI. Що ви вірите, що ні? Я, наприклад, абсолютно чітко вірю в це. Реалі України виглядають наступним чином. Де деградація, де професіоналізація це наш наступний 10 років. Нам, маркетологам, доведеться призвичаїтися до того, що ми живемо в країні, в якій 30 мільйонів населення, навіть після, після деокупації. 30 мільйонів населення. На 37, на 42 30. Все, що буде вище, буде позитивним бонусом. Ну, по-перше, це означає, що нам потрібно перестати розглядати Україну як єдиний ринок для нас і ставати більш відкритим, орієнтуватися на глобальну економіку. Але в цій глобальній економіці, як ми з вами вже на попередніх айфорумах, домовились, пазовий перехід. Пазовий перехід передбачає, що ми маємо все пережити. Всі, всі катаклізми, які тільки можна, і ми пережили приблизно дві третини з них, але багато чого нас ще очікує. І це багато чого буде пов'язано саме з людськими технологіями. Саме з відповіді на питання, чому це спочатку злітає і показує найкращі показники по отриманню 50 мільйонів юзерів, а потім так же швидко зникає. Чи, чи це хайп, який завершився назавжди, чи це повернеться? Ось ключове питання. Чи є ще лояльність в цьому світі? Ні, немає. Ми вже про це говорили. Немає, немає лояльність, закінчилося в 2013-2014 році. Що прийшло натомість? Натомість прийшли технології, які дозволяють нам зробити те, що принципово нове, принципово інакше по-інакшому влаштувати наш бізнес, базуючись на штучному інтелекті, базуючись на грипперше, базуючись на, на глибинному розумінні тих процесів, які відбуваються в економіці, в суспільстві. Але тут теж багато питань. Кілька слайдиків з 2015-18 року в айформі на айформі, коли я попередчав, що готуйтеся до фейків, е, готуйтеся до голосових асистентів, готуйтеся до того, що е, дизайн-логотипів будуть робити стартапи. А це нагадаю перший е, е, фільм, який був знятий штучним інтелектом Зонал, і перший японський стартап, який почав забирати роботу в е, дизайні. Процес пішов. Процес пішов, куди ж він зайде, і що ж буде натомість? Зрозуміло абсолютно, що нам доведеться переосмислити і сам і економіку, і бізнес. І якщо в нашому бізнесі ще немає додаток той чарі цих, цих самих ерів, які будуть займатися ЕАЙ, велике питання: а чи орієнтований наш бізнес на майбутнє? В якому штучний інтелект епатичний, в якому вже не просто IA, а Ейджіай, суперінтелект. Фактично ми маємо е, наближення до людського інтелекту в е, машинах. Да, можливо, це горизонт 10 але час він дуже резиновий, він, він дуже нелинійний. Він може дуже швидко реалізуватися в, в проєкти, е, які вже зараз змінюють світло. А ось це як це спробувати? Як це оцінити? По-перше, визнати, що е, конкуренцію зі штучним інтелектом ми програмою. Годі намагатися з ним конкурувати. Все, що може бути алгоритмізовано, там не програма. Все, що рутинно, там не програма. Людина чудово вміє створювати алгоритми, але не ефективно їх сама реалізовувати. Достатньо подивитися на наших чатиків СБРБТ, де ми домовляємось про правила. Достатньо подивитися на громадянське суспільство в Україні, щоб зрозуміло, що в нас є абсолютно інакша функція. І ця функція інакшість. постійна інакшість, постійне творення, творення інакших сенсів, вихід за рамки. Ще кілька років в нас є бо штучний інтелект, залежний від контенту. Він не спроможний до рефлексії, він не спроможний реалізовувати те, що для нас для людство зветься знаннями, тобто можливість перенесення інформації з одних предметів до музеїв інших. І головне в нього немає страхів, відповідно, в нього немає потреб, цінностей, цілей, бажань. Йому можна інспірувати якесь бажання чиєсь людське, і тоді він стає або ґардем або гарною зброєю. Отже, в цьому світі ми точно будемо його використовувати. У мене більше немає жодного бізнесу, де б не було штучного інтелекту. І в дизайнерському бізнесі, і там, де ми проєктуємо траєкторію розвитку дітей, і там, де ми дбаємо про тварин, і там, де ми керуємо фондами, інвестиціями на фондові ринки, усюди нас базовано на штучній інтелекції. Але питання не в самому штучному інтелекті, а в тому, заради чого ми його використовуємо. Також основним драйвером буде не сама технологія. А як ми за рахунок цієї технології спроможні реалізувати гейміфікацію, нові бізнес-моделі, на кстати? Ось це буде ключовим драйвером. Наша спроможність існувати в демонетизованому світі, в світі, де базовий продукт вартує нуль. Там, де ми більше не продаємо послуги з дизайну, там, де ми продаємо послуги з того, яким чином поставити завдання штучним проблем. Ми більше не продаємо їжу в ресторанах. Ми продаємо послуги з настрою чи з е, систем, про, про, програмування системи харчування, чи зі здоров'я, чи з чогось такого. Free tool означає, що базова функціональність буде фрішності. А на чому ми будемо заробляти? Як ми будемо заробляти на фрішності? Як ми будемо заробляти в умовах, коли радикально зміниться логіка продажів? І основними площадками для продажів будуть ось ці площадки, а не Амазон, Розетка і інші. Не кажіть Артуру, і пошук, пошук працівників буде теж реалізовуватися не так. Але ну, я думаю, що він знає процес і, і працює над новими Так, да, Дійсно, сама комерція радикально зміниться з, з усіма ключовими компаніями e-commerce, логістики, direct-to-customer. іншими ми, ми робили нещодавно форсайт і намагалися зрозуміти, які ж будуть ключові тренди, що там буде основне. Для мене основне це, звичайно, гіперперсоніфікація. І взагалі весь цей штучний інтелект і діджиталізація тотальна потрібна лише заради цієї однієї ідеї. Давати тоді, коли потрібно, таке, як потрібно, і персоніфіковано під конкретну думкою. Більше немає сегментів. Раніше ми казали маркетологи, хто не мислить сегментами, хто не мислить стратегічно. Все, забувайте про це, сегментів більше немає. Людина себе в різних ситуаціях по-різному, навіть одна та сама людина може одночасно в різних ситуаціях бути представником різних сегментів. Все настільки атомізовано, що і комунікація, і продукт, і сервіси, пов'язані з продуктом, мають ставати гіперперсоналізованими. Які ще тренди? Тренд, звичайно, не на сукарах вона буде вниз до екосистеми. Екосистема це не про супер акт. Екосистема це просто проможність один раз у цифровану людину настільки збагатити інформацію про неї, щоб зручно було забрати всі 100% витрат людини в одній системі управління, в системі продажу. Туди рухаються багато глобальних компаній в Україні, ви знаєте, ці приклади, цей ФОЗІ Груп, які будує, мені здається, станом на зараз якусь найкращу найкращих Туди ж рухаються ефіці, туди рухаються багато хто, всі, хочуть, всі великі компанії хочуть застопити собі якомога більше території 360 градусів потреб людину. Туди точно прийдуть такі круті монстрові компанії, як Єва, лінія магазинів і інші. Що ще? Звичайно, не просто технологія AR, а технологія, яка дозволяє зробити процес вибору, процес покупок максимально реалістичним. Але набагато важливішим буде тренд э, direct customer який перетворюється на тренд Direct Focus бути не просто, э, не просто доставляти до нього, а робити це таким чином, щоб він отримував в цій якості тоді, коли потрібно, і так, як потрібно. Поштоматно це чудово, але це сучасне. Що наступний крок? Доставляти в холодильник, доставляти на стіл, куди. Подумайте, який тренд ви опануєте зробите його ключовим для вашого бізнесу. Те, що я показав з богатипчиками соціальних мереж, це і є ключовий тренд для мене з точки зору e-commerce після персоніфікації. Яким чином буде формуватися система продажів? Продаж на льоту в процесі життя. Бо ходити е, в традиційний маркетплейс обирати щось, це надто схоже на, на витрачання часу, яке ми маємо в гіпермаркеці. Теж потрібно ходити по каталогам, і ти повинен там типоцифрований казки тобі будуть, звичайно, про те, що вигідний їм, а не тобі. В будь-якому разі тобі доведеться цьофати через велику кількість непотрібного товару, читати коментарі, на що все це потрібно. Менше товарів, більше впливу, ми ж давно вже це сказали. Людина має е, подивитися на виступ Євгена, е, побачити, які в нього кріті красівські, тикнути в картинку і отримати ці красівські вдома в своєму розвитку. в своєму розмірі. Більше того, краще з правильно подрукованою і е, підкладку для того, щоб врахувати вашу особливість особливість ваших стоп. І це все не 2050 рік, це все 2024, 25 рік, тобто це не майбутнє. Те реалії, в яких ми вже фактично живемо. Звичайно, це нові бізнес-моделі, до яких додамо не лише фрійту, а також моделі Prime підписок, які дозволяють зробити фрічність, таку умовну фрічність, просто запаковано те, що ти сплачуєш один раз, а отримуєш багато разів. Але головне тут це скоріше перехід до Everything is a Service. Продаж чого завгодно, як сервіс, і це дуже маркетингова ідея. Ми і так давно про неї знаємо. Про токенізацію, мені здається, зарано трохи говорити, бо ми ще не дозріли, бо до новий закон про віртуальні активи лише зараз прямуються е е в Верховну Раду. То що ж буде окрім всіх цих трендів? Що буде окрім цих е е глобальних штук? Що ми можемо помацати руками? Руками ми можемо помацати не стільки технологій, скільки практик. Це моя улюблена схема. Бо ми, як фоторологи, живемо в рамках таких схем. Що ми аналізуємо постійно? Ми аналізуємо не, не тільки не стільки технологічні зміни. Публікації наукові, патенти і те, як з'являються перші комерційні вироби, як вони тестуються. Ми спостерігаємо за тим, як технологічні зміни стають соціальними практиками, новими соціальними практиками. Для маркетингу важливо саме поєднання. Вже пізно ходити туди, де реалізовані технології соціальних практик. Наш вихід це шукати ті технології, які вже достатньо пророблені, але соціальних практик ще немає. І туди спрямовувати наш результат. Не туди, де технології вже застарілі, а соціальні практики перезвіють. І соціум шукає чогось іншого, а не повторення цієї ж самої логіки, стрічки, часової, незручна часова стрічка. Наскільки можна плодити незручну часову стрічку, коли людина мислить з об'єктами, потрібно об'єктивізувати простір, а не давати е часовий корист. Е е е, з іншого боку, е е нащо на, на, е е будувати моделі продажів традиційні для офлайну, коли, коли модель роба вже більше не означає, усього, що дані, вже з офлайн чи навпаки, тепер, тепер це все, забод... все одно дете купуєш. Головне, що ти купуєш моделі Digital Commerce. Людина має бути оцифрована як для фізичного ретейлу, так і для онлайн-ретейлу. І там, і там ти маєш отримувати е, борщовий набір, який готовий під твої потреби, одяг, який підходить тобі по, по розміру та по кольору. Коль, коль, і таке інше. Зрештою, маркетинг повертається в своєму е, попередньому вигляді. Маркетинг це зло про відносини. Маркетинг це, це більше не про маніпуляції, бо маніпуляції перестали працювати. Е, про що з маркетинг Про інтеграцію, про персоналізацію і про партнерство в від відносинах з ким забором, з постачальниками, з партнерами, з клієнтами. Це основа маркетингу на поточній номері. Але є ще одна штука, яка дозволяє це партнерство і персоналізацію перетворити на е, кайф і ефективну, ефективну систему розвитку. Це тренд для ігентифікацію і дивергентність світу. Поновлюю цифру. Три роки тому це було 34%. 38% я констатував у 2021 році. Тепер 44%, 40, 44%, 44 людей по світу вони готові відмовитися від роботи на користь івару. Бо івер це, це те, заради чого має сенс іскувати. жити, існувати, а точно не заради роботи. 44% дорослих різних людей по всьому світу в Україні показник такий самий, Він фактично не відрізняється. І здається так, але на цьому тренді означає, що ось це буде новим нашим світом, світом low-fire, світом AI, діджиталізації, тотальної індивідуалізації, чаджіпіті, бла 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 А ось цей старий світ світ гуманізації, світ естетики, світ глобаль, глобалізації об'єднання. Консюмеризму він піде в дому. Тепер якось споживаємо. Здавалося б так, здавалося, є такий тренд. Але насправді ні. Тут ще одна чудова новина. Написала. Що таке? Чому вони знов побігли туди в консюмеризм, бренди? Чому ця історія повертається? Тому що ми живемо в дургентному світі. Тому що серед еко споживання з'являються свої бренди. Тому що AI ми використовуємо для того, щоб персоналізувати, тобто більш гуманізувати продажі, реалізувати більш людські технології. Воно все перемішалося. Це дивергентний світ. Всі тренди можливі. Це означає, що ви точно під вашу бізнес-модель, ідею, продукт, знайдете свій ринок. Не намагайтеся конкурувати з усіма на якомусь умовному масовому ринку, його більше немає. Диморгентність світу передбачає, що все можливо. Будь-який тренд, який ви хочете взяти собі за базовий, він знайдеться. І точно під нього знайдеться клієнт. Якщо не в Києві, то точно в 에, Житомирі. Якщо не в Житомирі, то в, в Відні. Якщо не в Відні, то там ще якийсь список місць є точно. І e, e e ось про гейміфікацію, як фіналу. Все це тепер гра. Все це, все, що ми знаємо, це гра. E, вже не просто ігри в лояльність, корпоративні культури в KPI. Ну, звичайно, KPI не працює, звичайно, ми всі намагаємося перейти на ока, звичайно, ми шукаємо якісь нові технології мотивації, але вони теж не працюють. Працює лише гра, геніфікація, залученість, цікавість. Якщо ми в наших бізнес-моделях не прямуємо до довіри, залученості. Тобто співдії, підтримки інтересу до себе і постійної уваги, то все, ми не існуємо як бренд. Бренд тепер не про лояльність, бренд тепер про постійне, постійне дивування і про постійну співдію. Ну і звичайно, те, що вже більше двох мільярдів людей по світу грають в мобільні ігри. Це ну, дуже гарно керується саме з гуманістичними технологіями, технологіями гуманізація і моя. Остання теза звучить наступним чином. Ми маємо відмовитися від моделей, які для нас надто традиційні, але надто застарілі. Більше немає ніякого бідовідусі, немає ніякого пу і немає ніякого Бі. Все, що ми робимо, це human with human. Людина з людиною. Людина для людини, разом люди заради себе і це і корпоративні продажі. І у продажі на в, в, умовну масову видинках це дезавгодно. Незавгодно, де наш шлях це human with human. І на останок котик, якийсь має бути, просто показати, що ми живемо не лише в цифрових технологіях. Спочатку е, війни нам дуже хотілося зробити щось таке, що з одного боку допомагало б Збройних сил, а з іншого боку, дало би якусь позитивну емоцію. І ми зробили найкращий зліт за останні 10 років серед харчових продуктів. Найшвидші вибухи планки в 100 мільйонів продажів і е е споживчий вибор номер один на поличках, де він представлений. Це бренд мініміл, -мі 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 котики, котики, які багато місяців повною працівнику працівних підтримували Збройні Сили України. Ми ну і нарешті, звичайно, і. і в теж обходи AI? AI прийшов і сюди і починає малювати за наших дизайн. Дуже дякую вам всім. Я законому хвилину 47 секунд.